Це UAproGaming, і в нас чимало цікавих новин для вас. У магазині indiegala безкоштовно роздають дві гри – Falling Words та Adorables. Акція безстрокова, тож все, що потрібно зробити, перейти на сторінку роздачі, зареєструватись на сайті, якщо досі цього не зробили, і забрати гру до бібліотеки. Falling Words – це гра-симулятор для покращення швидкості друку на клавіатурі. В ній є різні рівні складності, статистика та глобальний рейтинг. Слова падатимуть згори донизу і потрібно встигнути їх надрукувати. Підтримується англійська, тому забирайте, якщо хочете потренуватись. Adorables – це гра, в якій ви можете керувати трьома повністю налаштованими персонажами в шести різних режимах гри, як футбол, хокей та інших дисциплінах. Ви можете змагатись з друзями, забирати монети, покращувати персонажів і вигравати турніри. Гра виглядає досить просто, але якщо ви хочете розважитись з друзями, то це чудова безкоштовна альтернатива. 6 грудня TheCrewMotorfest вийшло масштабне оновлення та розпочався другий сезон. Усі бажаючі знову можуть пограти в цілих 5 годин на улюбленій платформі безкоштовно. Сезон триватиме 3 місяці з грудня до березня, а разом з ним в гру додали 31 новий автомобіль разом з електрокаром Audi S1 Hoonitron. Розширили мапу, додавши крутий майданчик, що розроблявся у співпраці з Hoonigan та створений для виконання трюків і найбожевільніших викликів. Щомісяця проходьте спеціальні випробування, щоб стати легендою і отримати особливі нагороди. В грудні це буде унікальний Chevrolet 3120 Big Block Edition 1951 року. А нагороди за січень та лютий обіцяють повідомити пізніше. Загалом в другому сезоні було додано 24 нових завдань. Зараз ви бачите їх перелік на екрані, ну і, звісно, безкоштовні 5 годин в грі. Всі ми пам'ятаємо про щедрість Ubisoft. Наші друзі з каналу Облога проводять перший ліцензований благодійний турнір в Україні по грі Tom Clancy's Rainbow Six Siege. Кожен бажаючий може зареєструвати свою команду на участь в офіційному Discord-каналі Облоги. Підтримати турнір і таким чином допомогти ЗСУ можна, поповнивши відповідну монобанку. А найактивнішим донаторам будуть вручені цікаві подарунки від Ubisoft. Переможці турніру здобудуть секретні подарунки та зможуть самостійно обрати, в який фонд віддадуть зароблені гроші, але в будь-якому випадку вони будуть направлені на підтримку ЗСУ.
Цей захід триватиме 3 дні з 15 по 17 грудня включно, а трансляція відбуватиметься на YouTube та Twitch каналах Облоги. Усі посилання на відео з деталями турніру, Discord Облоги та їх YouTube і Twitch канали ви знайдете у описі під відео. Дивіться та підтримуйте українське, а ми рухаємось далі. Неочікувано для гравців CD Projekt Red випускають досить великий патч для гри Cyberpunk 2077. Багато хто не очікував чогось більшого, ніж виправлення помилок чи покращення оптимізації після величезного оновлення 2.0 та виходу доповнення «Ілюзія свободи». Наразі відомо, що оновлення 2.1 є останнім і далі команда розробників сфокусується на розробці сиквелу та нової частини Відьмака. Щодо змін, то додали повноцінне метро, 5 ліній і 19 станцій, однак доступ до нього відкривається після проходження певної частини сюжету. Радіо можна слухати де завгодно, в тому числі і в метро. Якщо настане сюжетний чи ігроладний момент із власною музикою, то радіо автоматично вимкнеться. Додали аж 5 нових мотоциклів та легендарну Porsche 911 Кабріолет. Під час керування мотоциклом тепер можна кидати ножі чи інші метальні предмети. Також можна виконувати трюки, нахиляючи мотоцикл. Щоб отримати машину, потрібно виконати спеціальний квест. Якщо сумуєте за своєю подругою, то можете влаштувати побачення з нею. І звісно, якщо ви завершили любовну лінію цього персонажу. До 12 грудня гру можна придбати з 50% знижкою за 549 гривень. Тому поспішайте. Усі посилання, в тому числі і на нове видання гри, у описі під відео. У магазині Epicgames розпочалась чергова роздача. Цього разу до своєї бібліотеки можна забрати Gigabash та Predecessor. Далі розпочнеться святкова роздача з прихованими іграми, назви яких можна буде дізнатись в день роздачі, розгадавши підказки, якщо вони будуть, або ж через злив інсайдерів. Обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал, де ми публікуємо всю інформацію. Gigabash – це епічний бойовик, у якому ви можете грати за гігантських монстрів, кайдзю та героїв, натхнених фільмами, як от могутні рейнджери. Знищуйте все на своєму шляху, кидайтесь хмарочосами та не залишайте своїм опонентам жодного шансу. Predecessor – це швидкий екшен, який поєднує ігролад жанру моба та FPS з управлінням від третьої особи. Ви можете вибирати одного з багатьох героїв, що мають унікальні та потужні здібності для протистояння іншим героям. 10 гравців діляться на дві команди, кожен із яких керуватиме обраним героєм. Усі вони мають унікальний дизайн, здібності та стиль гри. Перемагайте ворогів, вбивайте мобів та збивайте ворожі вежі, щоб здобути перемогу. Забрати Gigabash та Predecessor до своєї бібліотеки потрібно не пізніше 13 грудня 18:00.
В Steam розпочався розпродаж серії ігор Assasin's Creed. Тут вам і Assassin's Creed Odyssey за 183 гривні, Valhalla за 229 гривень, Origin за 137 гривень та решта частин. Якщо ви шейх, то можете, звісно, придбати комплект із 17 ігор вартістю 1507 гривень. Переходьте за покликанням у описі під відео та переглядайте сторінку розпродажу. Закінчується він 14 грудня о 20:00. Четвер для геймерів асоціюється не лише з роздачею в магазині Epicgames, але й з початком безкоштовних вихідних Steam. Цього тижня можна зіграти у три гри – GTFO, Chivalry 2 та Mechelbum. Пропозиція діє до понеділка 11 грудня 19:00. GTFO – це хардкорний кооперативний шутер-горор від першої особи. В грі ви разом із трьома іншими гравцями відправитесь на пошук скарбів в підземний лабіринт, що кишить кровожерливими монстрами. Усі рівні та вороги процедурно генеруються, патронів завжди не вистачає, а діяти потрібно злагоджено. До 21 грудня гру можна купити за 299 гривень. Chivalry 2 – це мультиплеєрний слешер від першої особи, натхнений епічними середньовічними битвами з фільмів. Тут вам і масштабні битви на 64 гравця, і облоги замку з катапультами, можливість дотла спалити село, повноцінна бойова система, як пішки, так і верхом на коні з можливістю збивати ворогів. Нещодавно гра отримала велике оновлення, ми розповідали про нього на нашому сайті, а до 14 грудня її віддають за 191 гривню. Mechelbum – це епічна автобаталія, дія якої відбувається на нещодавно колонізованій планеті Faraway. Ви командир армії мехів, що борються в масштабних ПВП-битвах. Налаштовуйте і прокачуйте свої бойові одиниці, стратегічно розміщуйте їх на полі бою і спостерігайте, як вони знищують своїх ворогів. Є багато режимів, як от 1 на 1, 2 на 2, виживання, турніри і тому подібне. Мехів можна налаштовувати, обирати їм тип зброї, броню, модулі та здібності. Наразі гра знаходиться у дочасному доступі, а вартість становить 325 гривень. Якщо шукаєш у що пограти чи хочеш придбати цікаву гру, то ось декілька рекомендацій від нас. Hunt Showdown – це тактичний PvP-PvE шутер від першої особи, в якому на кону стоїть все. Ви з'являєтесь на мапі з командами інших мисливців, яких потрібно перехитрити та перемогти. Діяти потрібно тихо та впевнено, адже будь-який звук може зіграти як на руку, так і проти вас. Гра пропонує неймовірне оформлення локацій, круті ефекти та анімації і, звісно, велику кількість зброї та спорядження. До 21 грудня гру можна придбати з найнижчою ціною, всього за 206 гривень.
А якщо шукаєш щось драйвове та ритмічне, то зверни увагу на Metal Hellsinger, яка ще й отримала офіційну українську локалізацію. Основна особливість гри полягає в тому, що ви маєте виконувати свої атаки в ритм музики, щоб отримувати більше балів і наносити більшу шкоду ворогам. Чим краще попадатимеш в ритм, тим драйвовіше звучатиме музика і тим більше ефектів побачиш на екрані. До 17 грудня гру віддають із 67% знижкою за 193 гривні. А якщо дві попередні гри не зацікавили, то поглянь на Dredge. Це чудова рибальська пригода для одного гравця з вдало реалізованими елементами горору. Рибальте, продавайте улов, покращуйте свій човен і копайте глибини в пошуках давно прихованих секретів. Досліджуйте таємничий архіпелаг і дізнайтеся, чому про деякі речі краще забути. Нещодавно для гри вийшло цікаве доповнення The Place Reach, в якому додали нову льодяну локацію. До 21 грудня на гру діє 25% знижка, вартість становить 386 гривень. А на сьогодні це всі новини. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, читайте новини на сайті UAProGaming та не забувайте донатити на ЗСУ. Нехай щастить та побачимось у новому відео.